Привіт-привіт! Я Даша, та сама подруга, якій ти пишеш з примірочної, щойно прийшла з пошти і отримала новеньку вишиту сорочку від бренду MEREZHKA. Оскільки я знаю, яка там сорочка, хочу одразу застилізувати кілька образів із нею. Поїхали! Перший образ готовий. Він достатньо простий у відтворенні, однак цікавий за рахунок поєднання різних фактур та цікавих деталей. Взуття у леопардовий принт із бантиком, широкі джинси, структурна сумка та е, морський капелюшок. Отже, другий образ. Тут захотілося вже трохи пограти з кольорами, дати яскравості і підкреслити цей зелений. Трошки цікаво пов'язала вишиту сорочку, спустивши один рукав і привідкривши спідню білизну. І штані в'язала їх шнурівкою, щоб зробити з них Аладдин, і яскраві акценти. І третій образ теж цікавий, хоч і виглядає достатньо монохромно. Яскравий акцент у взутті, який поєднується із кольором вишиванки, кардигану і сумочки, однак вони всі в різних фактурах.
У пітлі зорі вночі, вітер душі.
На цьому все. Пишіть, який образ вам сподобався найбільше, який ви хочете повторити, або яким ви надихнулися, аби застилізувати свою вишиту сорочку. Па-па!